двадцять четвертого листопада о нуль два п'ятдесят один рятувальники отримали повідомлення про пожежу в місті Золочів на вулиці Володимира Івасюка на першому поверсі житлового будинку в одній з квартир. До місця події було направлено рятувальників тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Золочів. На момент прибуття вогнеборців до місця події квартира була охоплена вогнем, а полум'я швидко перекинулося на дах. Важливою була оперативність дій, оскільки небезпека поширення вогню загрожувала сусіднім приміщенням та жителям. Сусіди, побачивши проблискові маячки пожежних автівок, вийшли самостійно з квартир. О нуль третій сорок один пожежу ліквідовано. Вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі двадцять квадратних метрів, два металопластикових вікна, четверо дерев'яних міжкімнатних дверей та одні металеві двері, дерев'яну підлогу на площі двадцять квадратних метрів, пошкоджено два металопластикових вікна, дерев'яне перекриття на площі двадцять квадратних метрів, стіни на площі п'ятдесят квадратних метрів. Внаслідок займання ніхто не постраждав, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Рятувальники вкотре наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки вдома.